Перейдемо до наступного прикладу на сьогодні. Це буде розгляд бізнес-процесів пакетного завантаження даних. Пакетне завантаження даних необхідно, коли є потреба завантажити одномоментно велику кількість даних в процесі роботи реєстру із зовнішнього джерела. Ми дозволяємо пакетне завантаження лише із C S V файлу. Які ж у нас є опції? Перша – це синхронне завантаження даних. За цією опцією процес завантаження даних має робитись синхронно. Користувач же в цей час висить на формі і очікує на результат. У зв'язку з тим, що ми можемо очікувати на результат роботи операції на формі лише тридцять секунд, ми накладаємо певні обмеження на розмір файлу, який може бути завантажений, з тією метою, щоб система точно встигла його обробити. Тому було накладено обмеження у п'ятдесят рядків в C S V файлі. Розглянемо приклад такого бізнес-процесу. Основна суть завантаження цим методом полягає у використанні розширення Batch Creation of Entities in Data Factory, де ми вказуємо сутність, яка має бути завантажена таким чином. В цьому випадку це Diplomas. Також для коректного завантаження ми повинні налаштувати дата-модель, використавши атрибут bulkLoad дорівнює true на тегу createTable та налаштувати U I-форму, налаштувавши коректний паттерн файлу, що має завантажуватись, власне, C S V, і валідацію переданого C S V файлу. Проте через вище вказані обмеження ми вважаємо цю опцію застарілою, тому демонструвати її не будемо і рекомендуємо використовувати наступну опцію. Друга опція – це асинхронне завантаження даних. Цей підхід дозволяє нам завантажувати великі об'єми даних без обмежень на розмір файлу, крім загальних по платформі. Це за замовчуванням зараз сто мегабайт, та без обмежень на кількість рядків у файлі. Ще однією і, можливо, головною перевагою є те, що користувачам не потрібно чекати, поки завантажаться всі дані. Ця операція відбувається повністю у фоновому режимі. Користувач же в цей час може продовжувати роботу з системою. Розглянемо приклад використання такого підходу.
Асинхронне завантаження реалізовано через використання розширення Async Data Load C S V Delegate. В ньому необхідно вказати, в яку сутність завантажуватимуться дані, передати, власне, файл, який необхідно завантажити, токен і підпис. На рівні дата-моделі нам потрібно виконати налаштування сутності як дозволеної для пакетного завантаження, використавши тег createAsyncLoad і вказавши назву сутності, для якої потрібно дозволити завантаження. Подивимось, як це виглядає. Ось так це виглядає. Таблиця Diplomas була створена у іншому файлі регламенту, але це, власне, звичайна таблиця із кількома колонками простими. На рівні ю ай-форми нам потрібно налаштувати використання компоненту DataImport. Давайте розглянемо детальніше, що ми тут налаштовуємо. По-перше, це налаштування назви property, в якій знаходитиметься інформація про завантажений файл. По-друге, це валідація файлу через вказання ресурсу v два слеш diplomas. При такому налаштуванні, якщо переданий C S V файл буде некоректним, то ми отримаємо помилку валідації і не зможемо завантажити його на формі для подальшого завантаження в датафабрику. Повернемось до нашого бізнес-процесу. У даному бізнес-процесі реалізовано обробку результату завантаження даних через спеціальний подієвий шлюз. Це означає, що ми отримаємо деяке повідомлення як результат процесу завантаження даних, і ми маємо можливість це повідомлення обробити. Наприклад, при успішному завантаженні повідомлення буде у форматі назва сутності DataLoad C S V Success. І якщо повернеться саме воно, то ми визначимо статус бізнес-процесу як успішний і повідомимо про це користувача. Можливі також повідомлення про помилки, такі як обмеження на рівні датафабрики. Це відпрацює у випадку, коли, наприклад, завантажені дані мають бути унікальними, але такими не є. Або це помилка, наприклад, невідома помилка при роботі з файлом. Розглянемо роботу цього бізнес-процесу. Для цього залогінимось користувачем, який має до нього доступ.
Знайдемо референтні бізнес-процеси, процес асинхронне завантаження даних в дата-фабрику. Ми бачимо тут форму, в яку нам необхідно завантажити наш C S V файл. Завантажимо його і подивимось, як він виглядає. Ось так він виглядає. Це простий C S V файл. Тут ми завантажуємо інформацію про номер диплома, дату отримання та отримувача. Натискаємо далі, підписуємо і бачимо інформацію про успішне виконання задачі. Хочу ще раз підкреслити, що успішне виконання задачі в цьому випадку не означає кінець завантаження всієї інформації з файлу до бази даних. Якщо обробка ще триває, то у моїх послугах ми побачимо процес асинхронного завантаження ще у послугах у виконанні. Якщо ж завантаження вже завершено, то ми побачимо відповідний результат у наданих послугах. Також важливо розглянути такий кейс, як пакетне завантаження вкладених даних. Це може бути корисно, коли ми маємо велику кількість даних, які мають бути завантажені в різні таблиці, але вони є взаємозалежними. Наприклад, якщо ми завантажуємо дані про дипломи, то може бути необхідно завантажити і повну інформацію про студентів, що ними володіють. Для такого кейсу ми використовуємо той же інструментарій, як і для простих сутностей, але з деякими поправками. Наприклад, у датафабриці ми так само повинні налаштувати сутність як доступну до пакетного завантаження, але при цьому як назву сутності ми вказуємо саме назву композитної сутності, що налаштовується тегом CreateCompositeEntity замість назви простої сутності. Розглянемо, як це виглядає в регламенті.
Бачимо створену Composite Entity з назвою Real Estate Construction Nested Tables і наступним же тегом виставлення її як доступної для пакетного завантаження. Далі розглянемо зміни на рівні бізнес-процесу. Тут ми бачимо абсолютно ідентичну структуру бізнес-процесу, і єдиними змінами будуть формат поля Entity у розширенні асинхронного завантаження і формат імені повідомлення, яке відправляється як результат завантаження. Тут ми маємо вказати необхідну нам сутність у форматі nested slash назва композитної сутності, яку ми маємо завантажити, яку ми зробили дозволеною у регламенті. Розглянемо роботу цього бізнес-процесу та формат C S V файлу, в якому потрібно передавати вкладені дані. Тут ми бачимо таку ж форму для завантаження. Завантажимо C S V файл і розглянемо його формат. Поля сутності першого рівня або верхнього нам потрібно вказувати, як і раніше, просто за іменем. Наприклад, як це зроблено для поля Consent Type Name. Поля ж сутності другого рівня, тобто вкладеної, потрібно вказувати як назва таблиці, на яку потрібно посилання, крапка, назва поля. Як, наприклад, P D Processing Consent, крапка, Person Full Name. Завантажимо дані з цього файлу і підпишемо їх. Далі ми бачимо інформацію про успішне виконання бізнес-процесу у моїх виконаних задачах.